Ми будемо говорити про довгобуди. Це таке явище, яке трапляється в Україні, в українських містах, коли якась будівля або якийсь будинок впродовж багатьох років стоїть недобудований. На жаль, після того, як розпочалося повномасштабне російське вторгнення в двадцять другому році, чимало будівництво зупинилося, і, наприклад, в Києві вже, уже впродовж декількох років чимало будинків стоять недобудованими, і не факт, що будуть колись добудовані. Ну і другий інформаційний привід – це Національний тиждень безбар'єрності, який стартує в Україні з дев'ятнадцятого травня, і це так само важливий привід поговорити про інклюзивність, про безбар'єрність саме в контексті будівництва. В нашій студії голова Державної інспекції архітектури та містобудування Олександр Новицький, із яким обговоримо цю тему. Пане Олександре, ну, хотілося би, зрештою, порушити цю тему, тому що вона є досить актуальною, так, коли стоять будинки недобудованими роками і, наприклад, компанія, яка почала будувати, вона зібрала з інвесторів кошти, тобто з українців, з громадян, вони профінансували будівництво, там спеціально підписуються такі угоди, які фактично не йдеться про те, що видадуть вам квартиру, так, готову, а про те, що ви інвестуєте. Ну, а якщо це інвестиція, то вона теоретично може і не вивершитися успіхом. Ну і от, наприклад, п'ять-сім років стоїть будинок, ніхто його не будує. Що робити, як з цієї ситуації виходити, хто може взятися за цей проєкт і завершити його?
Перше, вітаю всіх. Дійсно, це болюча проблема, яка має такий великий багаж історичний, з яким ми, як новостворена інспекція, стикнулися одразу у двадцять першому році з початку діяльності. Ми дійсно на сьогодні не маємо комплексної нормативної, нормативного рішення, щоб виправити цю проблему. Про це можемо згодом детальніше поговорити. А згідно законодавства, закону України про органи місцевого самоврядування, це саме відповідальність, компетенція місцевих органів, входити механізми, змушувати якимось чином забудовників виконувати свої обов'язки, які вони взяли перед інвесторами. Проте ця норма не підкріплена реальним там порядком дій, реальними стимулами, тому вона сьогодні фак-, фак-, по факту є недієвою.
А скажіть, який досвід яких країн, які успішно долають цю проблему, ми можемо запозичити? Я знаю, це, правда, не довгобудів стосується, але в Німеччині є така норма, що якщо якийсь історичний об'єкт, якась історична будівля перебуває у занедбаному стані, то є право у місцевого, здається, органу просто вдатися до примусового продажу за один євро цього будинку, ну а далі вже його виставити на продаж іншим охочим, все-таки довести цю будівлю до пуття. А от в випадку з довгобудами.
Ну, у нас, на жаль, немає такої норми, і е, у нас держава в цьому плані е, достатньо інертна була в минулі роки. Сьогодні зробили е, великий крок, е, прийнявши закон про спеціальне майнове право, щоб не допускати ситуації, коли людям продають повітря, фактично їм продають вже ну, їх квадратні метри вже попередньо реєструються в державному речовому в реєстрі речових прав на нерухоме майно, і таким чином юридично їм гарантуються їхні права на навіть ще не збудоване майно. І це обов'язок кожного забудовника сьогодні, який отримує дозвіл, без чого він, ну, не фізично, не технічно, юридично не може отримати дозвіл. А ситуацію ми вирішуємо сьогодні в рамках звичайної такої медіації і комунікації. Тобто ми, по-перше, відкриті до всіх таких громадян, які там, де є ініціативні групи, щоб вони приходили, просто там писали нам в ДІАМ на електронну пошту, там просимо допомогти, щоб вони приходили з усім пакетом документів, яких у них є. Якщо це дійсно там ситуація безнадійна, ну, традиційно це втік забудовник десь за кордон, да, вкрав гроші, втік і залишив їх самих.
Ну, зараз є історія така, так, що забудовники після повномасштабного вторгнення не добудували низку проєктів в Україні, але вже за кордоном інвестують ті кошти, які зібрали з українців, і будують за кордоном. Ви знаєте, одна справа, коли йдеться про довгобуд, наприклад, якому три роки, так, тобто не добудували будівлю, вона три роки стоїть, але якщо, наприклад, така, такий об'єкт, така будівля стоїть не три роки, а десять, п'ятнадцять, двадцять, ну, навіть, навіть з двохтисячного чи дві тисячі п'ятого, це вже двадцять років ця будівля недобудована піддається впливу середовища.
З дев'яносто першого року стоїть. Таких об'єктів теж чимало.
Дощі, сніг, вітри. Відповідно, ті всі конструкції залізобетонні, вони десь приходять до непридатного стану і, ну, в певний момент такого критичного стану доходять, що їх уже, в принципі, і добудовувати не можна, так? Тому що вони не відповідають певним стандартам. Але і зносити їх так само дороговартісно, і ніхто цим не займається. От що, що з цим робити? В Києві так само є і такі об'єкти.
Все залежить від того, чия земельна ділянка, на якій знаходиться така, така будівля. Якщо це приватна власність, то ми сьогодні, ну, намагаємося зробити все, щоб бути таким цивілізованим партнером для європейської спільноти, для який, ну, і для інших цивілізованих країн, який поважає там святість е, приватної власності, і, ну, не можемо просто втрутити і забрати щось е, без там відповідного прямого правового регулювання там у вигляді закону. Але якщо мова йде про земельну ділянку, яка в комунальній власності або державній, це ж, в принципі, має бути інвестиційний проєкт, який е, треба просто за, зацікавити забудовника, е, йому продати для того, щоб реалізувати і землю, і він тоді за власний кошт це все і демонтує, і зробить е, з цього щось корисне для громади.
Ну, знаєте, підбиваючи такі проміжні підсумки нашої бесіди, скажіть, будь ласка, от з огляду на те законодавство, на ту практику, судову практику, яка зараз є, от що би ви порадили нашим слухачам і слухачкам, які от думають от інвестувати в якесь будівництво гроші, на що треба звернути увагу, де перестрахуватися, щоб ця будівля не перетворилася в перспективі на довгобуд?
Є офіційне джерело інформації, це публічний портал Єдиної державної електронної системи у сфері будівництва і construction крапка gov крапка ua, його адреса. Там знаходяться у відкритому доступі всі дозвільні документи на всі об'єкти будівництва, які сьогодні зводяться. Там варто перевірити, вбивши або адресу, або кадастровий номер земельної ділянки, чи є е, та споруда, там, той об'єкт, що зводиться, чи є, маються на нього всі оформлені документи. Потім є там інші там, публічні ініціативи, і комерційні, ну, відомий ЛУН, там і, і інші громадянські ініціативи, які ведуть аналітику, і можна в відкритих джерелах дуже багато сьогодні інформації знайти.
Угу.
І, власне, коли там є всі документи оформлені належним чином, вони сучасні, вони не старого зразку, можна побачити, знаєте, його живість об'єкта, якщо там зміни вносяться, актуалізація, то по всім, по сукупності цієї інформації можна зрозуміти, що об'єкт живий, придатний до реалізації і, власне, в нього можна вкладати гроші.
Вже починають нам наші слухачі і слухачки писати, переважно називають місто, населений пункт і адреси, де трапилася халепа із ними, зокрема, і з іншими інвесторами, які, на жаль, в очікуванні, коли добудують недобудовані будівлі. Чи є у нас, пане Олександре, зараз успішні приклади, коли вдалося якийсь довгобуд повернути до життя, реанімувати?
Так, і, як я казав, шляхом медіації, комунікації ми знаходимо ті об'єкти, які були, ну, майже повністю збудовані, там досить немало, мало треба було зробити для того, щоб його в повну готовність привести. Ми складали дорожню карту, і це із по Києву, це Патріотика на Осокорках, це банк Аркада, який, ну, збанкрутів. І ми вже ввели декілька черг об'єктів цих.
А як це вдалося, якщо коротко? Тобто залучені додаткові інвестори, чи що сталося?
Там, там був, да, там був забудовник, який взявся добудовувати це.
Угу.
А, власне, а з нашої сторони ми допомогли технічно внести все в електронну систему і, ну, надавши наш чек-ліст, допомогти, допомогли всі, значить, вимоги основні виконати.
Угу.
І просто як готовий об'єкт будівництва.
Громадянам це додатково нічого не коштувало?
Ні, в даному випадку ні. В інших випадках, там, де нема інвестора і втік там забудовник або підрядник, вони за власний кошт добудовують якісь там речі, ну, там, де вони можуть це зробити. В принципі, у нас такі є теж об'єкти і в Хмельницькому, і в Івано-Франківську, де там за якісь там, ну, реальний час, там півроку, невеликі гроші, які вони там довклали, вони самостійно довели об'єкт до стадії готовності, і ми його ввели в експлуатацію.
Хотілося б ще про, про довгобуди запитати, можливо, домовимося з вами одразу про ще один ефір. Я згадала про довгобуд у центрі Трускавця, який, на мій погляд, просто псує це прекрасне місто-курорт, і, і воно заморожене, це будівництво. Наскільки я знаю, власники взагалі в Росії, що з цим робити. Але у нас ще є одна важлива, одне важливе питання, яке треба обговорити, бо стартує тиждень безбар'єрності в Україні от з дев'ятнадцятого по двадцять п'яте травня. І розкажіть, будь ласка, ваша установа ДІАМ, яких зусиль докладає, щоб наш простір, міський простір, ну і сільський, до речі, теж там, де є публічні установи, щоб він був безбар'єрним. Це надзвичайно важливе питання з огляду і на те, як багато українців потребують цієї безбар'єрності внаслідок війни.
Так, це правда, але навіть до війни ми поставили собі це як пріоритет. У нас була, був підписаний меморандум з Офісом безбар'єрності, який, да, ініціатива першої леді України Олени Зеленської. І ми від початку взяли цей високий стандарт, щоб інклюзивність стала, ну, новою нормою, новим стандартом в будівництві. І, власне, контролюємо це переважно на етапі видачі дозволу. Ми перевіряємо саме експертизу, щоб вони не пропустили всіх важливих моментів, які відображені в державному, в державній будівельній нормі про інклюзивність, яку запровадили в дві тисячі дев'ятнадцятому році. Це новий стандарт, за яким ми сьогодні живемо. І на введення в експлуатацію, так як, наприклад, вашу будівлю ми зараз реконструкцію приймаємо в експлуатацію, розглядаємо це питання. Єдине зауваження, яке є,
Вашу це не мою Наталію Соколенко, а будівлю Українського радіо.
так, так, будівлю Українського радіо, да, дякую, що скоригували. А, от, власне, вчора був огляд інспектора, і єдине зауваження, яке є, фактично, це треба довести по інклюзивності е, і безбар'єрності. Мені не подобається це слово, інклюзивність більше.
Угу.
Інклюзивність – це про доступ і можливості, бар'єр – це якісь про перепони. Е, Важливо завжди, це може стати, от як в цьому етапі, в цьому випадку, самостійною підставою для відмови. Хоча ми завжди комунікуємо проактивно із замовниками і говоримо, дивіться, доставте шрифт Брайля, доставте контракт, контактні, контрастні смуги і тактильну плитку, і там саб...
А, тобто мова йде не тільки про пандуси, так?
Ні, ні, це ряд заходів.
Угу. Я думаю, варто тоді їх перелічити.
Дивіться, у нас є, ми в тому році зробили гарну інформаційну кампанію, і зараз ми її будемо оновлювати, да, на тиждень безбар'єрності, де ми ціле відео презентували найкращі практики, як виглядають візуально, зняли по, там, по Києву, по Україні і створили брошуру, Пам'ятка готовності об'єкта до експлуатації, де є окремий розділ, де прописані всі ці речі. Це як ці елементи, але і деякі елементи, які мають бути запроєктовані спочатку, це ширина там отворів, проїздів і там коридорів для того, щоб людина, якщо вона там на візку, щоб вона фізично могла на ньому проїхати. Тому це не тільки про пандуси, не тільки про шрифт Брайля, наліпки і тактильні смуги, це взагалі про філософію проєктування.
Ну і маємо тут нагадати, що в Україні існує національна стратегія зі створення безбар'єрного простору в Україні до дві тисячі тридцятого року. Так, вочевидь, ті норми і стандарти, вони десь вписуються і узгоджуються із цим документом. Але як бути, наприклад, із будівлями, із будинками, які раніше будувалися, не відповідають стандартам, вони мають якось підтягуватися до цього стандарту, бо у нас буде так виходити, знаєте, як ніби два гатунки чи два сорти, як частина людей користується безбар'єрними чи інклюзивними просторами, мешкають там в будинках, які відповідають стандартам, а частина живе за совдепівськими ще нормами.
Та і є якісь часові рамки, в межах яких власники цих будівель мають їх перетворити на інклюзивні?
Є така у нас сліпа зона, це е, створення безбар'єрного простору вже в будинку введено в експлуатацію, нема там належного регулятора, є певні механізми, які фактично не діють, там є громадський контроль, але, ну, ще раз, це не те, що громадськість не хоче контролювати, це просто не прописані всі процедури, як це має дієво, як дієво змусити там експлуатанта будівлі це зробити. Хоча ми сьогодні бачимо ініціативу більше зі сторони бізнесу, і вони самостійно проявляють цю ініціативу, щоб старі свої будівлі, там офіси приводити до нового стандарту інклюзивності. Але те, що ви, Сергій, казали, сказали, це дійсно сьогодні факт, що є оці дві, два гатунку чи два, дві, два різних стандарти, старий і новий, і буде перехідний період, поки ми дійдемо до того, щоб цей простір він був, ну, був моно, монотонний, да, що об'єднаний, уніфікований е, і гомогенний, да, дякую.
Гомогенний, так?
І е, я думаю, що ми невдовзі до цього прийдемо, бо бачимо, що суспільство насправді міняється. Війна, на жаль, це такий у нас стимул, щоб в цьому проактивно рухатись більше, ніж ми це робили до цього.
Ну, я от подумала тоді, що мають у хрущівках, де немає ліфтів, з'явитися ці ліфти.
Ми тут більш комплексно з хрущівками, на мою думку, треба вирішити питання оновлення взагалі цього житлового фонду, який застарів і вже взагалі не має, по ідеї, по нормам не підлягає експлуатації.
Угу. Угу. Я згадала про інклюзивність. Ми от торік з Сергієм були в Батурині, в палаці Розумовських, і от нам розповідали, що палац збудував Кирило Розумовський, коли він уже був в такому дуже поважному віці, не був уже насправді гетьманом, і він якраз в кріслі вже колісному, як ми зараз кажемо, пересувався. От для нього тоді ще на початку дев'ятнадцятого століття збудували ліфт.
Ну, подібно, подібний механізм, подібний до того, що ми зараз називаємо ліфтом. Я от подумала, якщо тоді це було можливо зробити в палаці, то чому неможливо зробити зараз?
Ну, в Хрущівці просто, мені здається, немає місця для цієї шахти, а зовнішні.
Зовнішні, ну зовнішні.
Ну, ну, та, тут, я думаю, буду солідаризуватися із паном Олександром, що хрущівки легше в такому разі просто демонтувати і побудувати нове житло, яке буде і за віком, і за площею відповідати стандартам. Ну, так от і добіг, пане Олександре, час нашої розмови. Голова Державної інспекції архітектури та містобудування Олександр Новицький був в нашій студії.
Але про Трускавець і інші міста-курорти, які зіпсовані довгобудами, давайте ми ще раз з вами тоді домовимося про розмову.
Залюбки, давайте.